двадцять восьмого червня українці відзначають День Конституції. Вона утверджує демократичний шлях нашої держави, визначає права, свободи та обов'язки громадян України. Які права та свободи гарантовані Конституцією, знають тернополяни, запитали журналісти Терену.
Я маю право жити, там, робити те, що я хочу, там, працювати, де я хочу, там, здобувати освіту, де хочу, де мені подобається, що мені подобається. От, не знаю, так от, <laughs> напевно.
Освіта. Кожна людина має право на освіту, має право е, отримувати її на безкоштовну освіту безпосередньо, е, на здоров'я. Вона, людина має право звернутися е, до будь-якого лікувального закладу і зрозуміло, що їй мають надати цю е, допомогу, будь-де б вона не знаходилася е, і ким би вона не була. На працю так само людина має, е, щоб її ніхто не, не було ніякої дискримінації.
Кожна людина має на власну свою думку, на своє мислення.
Право на освіту, на житло, на мову.
Робота, освіта, медичне забезпечення, ну не те, що забезпечення, а держава має забезпечувати медичний, медичну підтримку свого населення, своїх людей. Висловлювати думки свої – це теж одне з базових понять, принципів і потреб, в принципі, людей.
Право на життя, право на свободу, відповідно, право на освіту, що є дуже важливим в наш час і відіграє дуже велику роль в нашому суспільстві. Право на вільне висловлення своєї думки, яке наші дуже сильно показали в цей непростий для України час.
На, на життя, в першу чергу на свободу, на свободу вірування, віросповідання. Кожна людина має право вибору для того, щоб вибирати е, в плані своєї віри, в кого вірити, і також має право на свободу, свободу вибору.
Знаю, що люди тут дуже люблять свободу, і я за свободу. І віримо, що майбутнє в Україні буде найкраще, бо є такі цінності, і є віра, і є майбутнє.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.